Потому что сейчас на прямой связи по скайпу чрезвычайный полномочный посол Украины в Соединенных Штатах Америки Валерий Чалый прямо из Вашингтона. Алло, здравствуйте.
Я вас вітаю.
Что вы думаете о вчерашних облавах на территории временно оккупированного Крыма?
Ну, все дуже просто. Є оцінки України, яка відкрита кримінальна справа для тих, хто діє проти українських громадян, кримських татар, не тільки кримських татар. Очевидно, міжнародна позиція консолідована, і зараз всі дивляться, яким чином окупанти, а це визначення прийнято ООН уже щодо росіян в Криму, Росії в Криму, яким чином вони виконують основні принципи міжнародного права. І я думаю, що ви праві, що, можливо, це не призведе зразу до рішень, але ми вже побачили, якщо є тиск міжнародного співтовариства, принаймні можна тримати окупанта в якихось рамках, що вони також не хочуть наразитися на ще більший тиск і роблять все таким чином, щоб пояснювати свої дії, уникнувши подальшої відповідальності. Не вийде, все фіксується відповідно до міжнародного права, і наслідки раніше чи пізніше будуть.
А скажите, кого вы уже проинформировали по этой теме в Соединенных Штатах Америки?
Якщо говорити про Сполучені Штати, то зразу ж після цих подій ми звернулися офіційно до Державного департаменту Сполучених Штатів. Після цього досить оперативно, після передачі нами інформації і отримання інформації самими США, була зроблена офіційна заява, яка засуджує такі дії. Ну і ми ще додатково, очевидно, працюємо із Конгресом. Поширена інформація серед і республіканців, і демократів, двох палат, і Сенату, і Палати представників, Хельсінської комісії з прав людини. Крім того, ви знаєте, нещодавно наше посольство спільно з Інститутом миру і Міністерством інформаційної політики України проводило Сполучених Штатів за участю, я дуже вдячний їм за приїзд і Наримана Джелала, і Ахтема Чийгоза, і Еміне Джеппар. Було представлено з перших джерел ситуацію. Тому тут нікого це не дивує, фіксуються факти, і ми будемо продовжувати проводити і інформувати американців через всі наші засоби, які в нас є, про ситуацію в Криму, про ситуацію з правами людини в Криму і кримських татар.
Госдепартамент США осудил действия Российской Федерации в оккупированном Крыму по задержанию 23 крымско-татарских активистов, якобы подозреваемых в участии запрещенной в России организации Хизбут Тахрир. Вот об этом вчера на своей странице Twitter написал заместитель представителя Госдепа США Роберт Палладино. Вот как вы думаете, что стоит ожидать от Соединенных Штатов Америки?
Кроме как выражения обеспокоенности и недовольства по отношению к РФ?
Знаєте, сьогодні, до речі, також є наш постійний представник в ООН Володимир Єрченко на спеціальному засіданні Ради безпеки, яке було присвячено питанню фінансування тероризму, сказав правильні речі, що зараз такі дії Росії ще й дискредитують антитерористичні дії у світі. Тобто фактично ми маємо атаки, які прикриваються якимось там лозунгами боротьби з тероризмом, що абсолютно є фейк, ми всі розуміємо. І таким чином Росія хоче уникнути відповідальності. Тому які дії далі? Далі це будуть фіксація цих порушень і злочин. І я скажу, що велика причина в цьому те, що не діє де-факто українське законодавство, тому що окупована територія. І це ще свідчення тому, як діють Росія в самій Росії. Тобто вони же свою кальку авторитарну переносять на Крим зараз. Тому очевидно, що ясно, що не може бути контроль там. Тому єдиний спосіб вирішити це питання – це звільнити від окупантів Крим. Ми розуміємо, що це буде не завтра, але те, що це буде, це для мене абсолютно зрозуміло, аксіома. І це зрозуміло для зараз Сполучених Штатів. Ви знаєте, була прийнята жорстка декларація, яка говорить про те, що так звана декларація Помпео, що окупація Криму не буде ніколи визнана, чи спроба анексії. Тому зараз просто ті, хто здійснює ці злочини, вони будуть покарані раніше чи пізніше. Ну а те, що очевидно, лягає тягар на тих, хто є спротивом таким протиправним діям, я скажу, що це такий період, коли Україна воює, українські громадяни в Криму і кримські татари відстоюють своє право жити на своїй території. І для мене ще свідчення такої спроби прикритої депортації. Що я теж скажу найближчими днями, зустрічаючись з офіційними представниками, у нас такі зустрічі. Тому що мені здається, через російську так звану судові справи вони хочуть вивозити кримських татар за межі Криму. Ми вже бачимо таке. Тобто, що це як не депортація, використовуючи абсолютно неправову систему і неправові закони.
Угу. А как вы думаете, почему тогда вот Российская Федерация позволяет себе вообще в принципе на территории оккупированного Крыма, да, устраивать такие дерзкие погромы, несмотря вот на международное право? Почему она себе это позволяет?
Ця поведінка Росії зрозуміла для нас. Вони діють таким чином, щоб в уяві всіх закріпити, що Крим російський. І такого не буде, по-перше. По-друге, ви знаєте, я коли ще працював в Києві в 2015 році, я також був, ну, скажу, шокований тим, що реально росіяни зайшли на територію України, російський солдат вступив на нашу територію. Я не уявляв цього раніше, але тепер ясно, що Росія буде піднімати ставки. І ясно, що ні на які поступки швидкі йти не буде. Тільки дипломатичний рух і не силовий спротив, але при підсиленні тиску зовнішнього і підсилення наших спроможностей дасть результат. Тому Росія зрозуміє тільки силу права. Ми не допустимо їй використовувати право сили в міжнародних стосунках. Вона вже себе дискредитувала багато в чому як постійний представник Ради безпеки ООН. І очевидно, що ми будемо домагатися і відновлення територіальної цілісності і суверенітету України, і очевидно, що Крим український і права всіх людей, громадян України в Криму, будуть забезпечені. А це буде 100%, коли Крим повернеться де-факто вже і де юре в склад.
И насколько сегодня в Соединенных Штатах Америки демократы, республиканцы консолидированы в вопросе изоляции Российской Федерации и дипломатического давления на нее?
Якщо порівняти з періодом кілька років назад, зараз ми маємо в Конгресі двопартійну, двопалатну підтримку. Зараз і тут щотижня приймаються нові резолюції стосовно підсилення санкцій, фіксації протиправних дій. Ну і такого динаміки такої не було. Тому одна з причин реагування Росії по датам на такі рішення міжнародні. Вони діють символічно, хочуть показати силу. А в Білому домі, в Державному департаменті є цілковита і єдина позиція. Питання територіальної цілісності України – це питання, яке об'єднує зараз і республіканців, і демократів, і президента Трампа.
Вот сегодня буквально появилась новость, что Министерство финансов и Госдеп США передали в Белый дом новый пакет санкций против Российской Федерации, связанный с делом об отравлении бывшего сотрудника ГРУ Сергея Скрипаля и его дочери в Великобритании. Об этом сообщает Bloomberg, ссылаясь на свои источники. Известно ли вам что-то по этому поводу и о каком объеме санкций идет речь?
Я зазвичай, як посол, буду, як завжди, говорити по результатам. Крім цих санкцій, готуються інші санкції, які безпосередньо пов'язані з атакою Росії на Україну і Крим. І наступний тиждень буде форум великий, присвячений річниці заснування НАТО, організації Сполучені Штати. І там, я думаю, будуть державним секретарем Помпео озвучені нові спільні дії. Тому очевидно, що санкції будуть підсилюватися. Позиція і поведінка Росії тепер всім зрозуміла, і питання часу. Зараз той, хто встоїть, той, хто доб'ється свого, той і переможе. Тому я дуже вдячний за дух кримсько-татарського народу, тих громадян України в Криму, які борються за своє майбутнє. Ви не одні. Кожний крок Росії, кожне ваше слово видно в Вашингтоні. Я вам обіцяю, що як посол України в Сполучених Штатах кожну таку ситуацію буде доноситись до ключових чинників американської влади. І це не залишиться непоміченим.